Що вони кажуть з цього приводу?
Я не хотів би заглиблюватися в міжрелігійну конфронтацію, от, але мовою законодавства громада – це від 10 осіб. Тобто, якщо 10 осіб в населеному пункті є прихильниками певної конфесії чи певного віросповідання, вони мають право мати зареєстровану громаду і мати культову споруду. От, зрозуміло, що на даний час відбувається таким чином, що мешканці населеного пункту проводять референдуми і визначаються. От, але представники церков великою мірою не погоджуються з рішеннями цих референдумів.
А от про цей меморандум розкажіть, будь ласка, можливо, кілька пунктів, власне, з цього меморандуму, про що буде йти мова?
Ну, текст меморандуму він анонсувався, от, але разом з тим кілька пунктів, під проєктом яких вже є підписи двох владик. От, перший пункт – це що всі православні церкви Рівненщини підтримують український суверенітет, незалежність України, тобто мається на увазі базові цінності. Так? Другий, що всі православні церкви Рівненщини прагнуть до об'єднання в єдину помісну українську церкву.
Це що ж треба?
Третій, ну це прагнення, це мається на увазі якраз
Задекларувати, так.
декларування намірів. От, третій пункт – це визнання Росії агресором по відношенню до України, яка засіхає на територіальну цілісність, от, і так само інших держав, які будуть мати територіальні претензії до України. От, і четвертий пункт, який було додано в процесі переговорів, це що всі православні церкви Рівненщини засуджують силове захоплення культових споруд.
А як